Героям слава.
Героям слава! Він мріяв потрапити в Маріуполь, хоча знав, це дорога в один кінець. Та каже військовий на позивний «Схід», учасник першого повітряного десанту в оточене ворогом місто.
Те саме хотів і військовослужбовець на позивний «Кельт», про відвагу якого розповідає його дружина та побратим. Історію двох бійців, які понад усе хотіли воювати зі своїми побратимами у небезпечному місті.
Про героїчну загибель та примарний шанс на порятунок дивіться в матеріалі Софії Чолас.
Сьогодні говоримо з Олександром Іванцовим, відомим за позивним «Схід». Цей військовий став легендою після своєї участі в обороні Азовсталі. Він відмовився здаватися у полон та подолав сотні кілометрів окупованої території для того, щоб повернутись на підконтрольну Україні землю. Нині він продовжує свою службу в 3-й окремій штурмовій бригаді та виконує завдання з повітряної розвідки та знищення ворожої техніки. «Схід», привіт! Ми минулого разу бачились з тобою на позиціях у Харківській області, а сьогодні в Ірпіні, там, де ти, власне, і мешкаєш.
Привіт.
І виходить так, що ти міг на початку повномасштабної війни опинитися у самому епіцентрі подій, проте був не тут. Розкажи взагалі, як дізнався про початок війни.
Про початок війни я дізнався близь берегів Сомалі в Африці, в океані. Це було лише 26 лютого, а не так, як всі 24-го. Після цього я розірвав контракт і ще багато днів добирався до України, так як з корабля просто в океан зійти не можна було. Я постійно думав про Маріуполь.
Бажання воювати зі своїми азовцями та готовність здійснити подорож в один бік. Братерство магнітом тягнуло в Маріуполь не лише Олександра, а й його побратима Кельта Олега Катрича.
Рішення це було так би блискавичне в нього все. Він бере рюкзак, пакує там двоє штанів, там футболку, кофту, п'є каву, і ми їдемо на кордон. Ну, він і їхав якби одразу в Маріуполь, але він не встиг.
У березні українське командування почало готувати перший повітряний десант. «Схід» та «Кельт» зголосилися їхати у пекло Маріуполя.
Він очолив нашу десантну групу і навіть з пілотами, з тими, хто планував цю операцію. Коли в гелікоптер садились, ну, просто ми ще перед цим були з Кельтом в одній кімнаті, просто спілкувалися там про війну, про хто як потрапив, хто як доїхав до війни. Ми були в кімнаті з чотирьох людей, зі мною був Дим, Мелкий і Кельт, і я. І якщо брати цю кімнату, живий на сьогодні лише я. На жаль, хлопці загинули.
Так, Кельт обороняв район там, де він жив, де провів дитинство. І у нього також була якась група. І коли викатилась на них ворожа бронетехніка, ворожий танк, він, ну, на близьку відстань, він, не вагаючись, просто вибіжав під цей танк з протитанковим гранатометом. Зміг зупинити танк, але, на жаль, ціною свого життя в нього влучив осколок в голову, і він загинув.
Він загинув за усіх і кожного. Я просто, от коли мені кажуть, чому він не похований там, де я живу, наприклад, я в Вінниці, а він похований в Києві. Я кажу, тому що він не тільки мій герой, моїх дітей. Він герой усіх і кожного. Про нього мають пам'ятати кожен. Це просто була людина сили, честь, відваги, мужності. Ну, як справжній кельт-вікінг,
І справжній герой.
якому не страшно нічого.
«Схід» створив петицію про присвоєння звання Герой України кельту Олегу Катричу. Підписати її ви можете за QR-кодом на екрані.
Я повинен розповісти про таку людину, як Кельт, бо я, напевно, один з останніх, хто з ним спілкувався.
Це була перша особиста втрата для Олександра від початку місії. Тижні оборони забрали й інших побратимів, декого досі чекають з полону. Та перед тим, як фортеця пала, «Схід» не раз оминув смерть.
Ми, не дійшовши до тієї позиції, потрапили в засідку. Я отримав поранення руки. Архі, це боєць Азову, він загинув. І ми приєдналися до оборони університету, там, де знайшли українських бійців. Так, постійно були накати, відбивали ворожі штурми, викочувався на нас танк, ворожий БТР. І, ну, на жаль, ну, ми потрапили в таку ситуацію, де не було керування. І майже вся група потрапила в полон, окрім мене і військовослужбовця срочної служби.
І знову бажання повернутись до побратимів. Тепер знайти інших бійців було справою виживання.
Я не орієнтувався в Маріуполі, не знав там, да, оперативної обстановки, де знаходяться українські війська, де знаходяться війська ворога. І я поставив собі за мету, що ми повинні вийти саме на консервний завод. І ми Були вимушені вдень ховатися десь в якихось будівлях, в розвалинах, а вночі рухатись.
Вдвох зі строковиком, пробираючись крізь тил противника, вони змогли повернутись на Азовсталь. Та невдовзі всі покинули ці стіни. Усі, крім одного.
Коли нас, в принципі, відправляли в Маріуполь, нас всіх попередили, чи ви розумієте, що вам там вже ніхто не допоможе. Ми сказали, так, розуміємо, і вони сказали, що якщо буде якась безвихідь, то ви маєте там приймати рішення самі. Хлопці здивувалися, але, в принципі, прийняли моє рішення. Кожен потиснув руку та побажав удачі, хтось віддав там якісь свої гроші, які в нього були, хто там хлопець віддав мені годинник, хтось віддав ліхтар. Тобто віддали такі якісь свої речі, які мені, можливо, можуть допомогти. Я знаходився ще тиждень на Азовсталі після того, як всі пішли. В принципі, продумував свою легенду на випадок, якщо я там потраплю в полон або буду затриманий. І я просто подумав, що я маю продовжувати боротись, що я маю вийти. І на той випадок, якщо там, да, нікого ніколи там з полону не відпустять, то я повинен бути хоча б одним, щоб розказати світу про події в Маріуполі, про чин гарнізону Маріуполя. На щастя, вже з тієї місії є інші хлопці, які обміняні. І, на щастя, я не один, хто залишився там, да, живий, і я, на щастя, не єдиний свідок подій Маріуполя. Склалося трохи краще, що багатьох вже обміняли.
Проте все ж таки свою місію, яку ти запланував розповісти світу про ці події, і в тому числі про Кельта, створивши петицію, щоб йому присвоїли звання Героя України посмертно, все ж таки продовжуєш розповідати про і своїх командирів, побратимів, і ці події.
Головна думка, щоб пам'ятали люди, які живуть сьогодні, і майбутнє покоління, яку ціну ми сплачуємо за нашу свободу. І щоб вони розуміли, що, на жаль, свобода не безкоштовна.
Про свій шлях додому довжиною у 200 кілометрів «Схід» розповідає у книзі, що вже готується до друку. Там і про Кельта та інших оборонців, які загинули, захищаючи нашу свободу. Софія Чолас, Максим Масленніков, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».